Максим Рильський дитинство. На стільці я їду по Сахарі, полікана спалички стріляю, полинаю в пінуні агари, океан на трісці пропливаю. Вчора був я лоцманом, синіли і ревіли темнокосі хвилі. А сьогодні я господар вілли, де в саду блукають. Пави білі. Взавтра маю їхати в пампаси, де бізони бродять табунами, і складаю їстівні припаси, сухарі, консерви, сир одлами. А ясько готує томагавки і бурмоче, чистячи гвинтовки, що, мовляв, бізон не для забавки, а пампаси не криве і не бровки.